Добрий день.
Доброго дня.
Дорожній контроль безпеки управління.
Дуже приємно.
Є у нас така ситуація.
Добрий день.
Треба
Виключіть, то не стоїть того.
на вашу книгу скарг і пропозицій. Громадянин сьогодні був у вас на посту і ви неадекватно повівся ваш інспектор. Хотів би внести запис у книгу скарг.
Я був?
Ні, не ви, не ви.
Ні, не ви, не ви.
Ну, якщо не я, то
Ні, ми просимо, щоб ви нам дали книгу.
Ну, книгу скарг предоставте, він зробить відповідний запис і все.
не предоставлю вам.
А чого?
А чого?
З всією повагою, такого як книга скарг, ви не в магазин зараз прийшли.
Добре, а хто відповідальний зараз на посту?
Відповідальний?
Да. Ну, старший ваш хто?
Ні, в смислі скарг.
Нам потрібна книга скарг і пропозицій ваша, яка знаходиться на даному адмінбудинку для внесення запису.
Я розумію вас, я розумію вас, я розумію вас. Ну, ви прийдіть рано, буде наше керівництво, тоді з ними говоріть, ну а зараз якось.
Подзвоніть керівництву, скажіть, що ми вимагаємо книгу скарг. Ну, зверніться, скажіть, прийшов дорожній контроль, просто книгу скарг і внесення запису.
Заберіть від мене камеру, відверніть від мене.
Ні, буде проводитися відеофіксація, тому
Ні, ви від мене відверніть, от буду.
що громадянин сьогодні був на посту і була конфліктна ситуація з вашим інспектором.
Послухайте сюди, якби я був сьогодні днем на посту, ви знаєте мене прекрасно.
Я знаю, то не з вами було, нема питань.
Не перший день ми все з вами все. Відверніть від мене камеру.
А що ви боїтеся камери?
Я вам кажу просто, відверніть від мене камеру.
А що ви камери боїтесь?
Я ще не бою камеру, я вас прошу.
А чого?
По-людськи.
Ну, а що не по-людськи? Я вже першого дерну, то чуть по голові не получив.
Та я не знаю, від кого ви відвернули, хто це от.
<laughs>
Був би я тут, то саме, говорили би сте мені, розумієте?
Для власної безпеки. Я фіксую всі дії, що касаються мене.
Скажімо так, ви відмовляєте нам в тому надати книгу скарг і пропозицій?
Та я вам не відмовляю
Ну, тоді
Надайте
надати книгу.
надайте нам
то, да.
Ну я просто вам кажу, що ви зараз не у магазин прийшли, щоб вам дали книгу скарг або десь в бар, або десь в ресторан прийшли, розумієте?
можливість зробити запис. Прийміть від громадянина України звернення.
Звернення?
Письмове, так.
Ну, має повне право звернутися, поїхати в міськвідділ. Це от, ну, тут як я зараз.
Ну, ви хочете рішати через міськвідділ, щоб ми зараз викликали для чого?
При чому там тут?
Дайте книгу скарг, він зробить запис, акуратний, грамотний. Ваше керівництво розбереться з діями даного інспектора і не буде ніяких питань. Ну, ми не прийшли конфліктувати з
Да.
А що було?
вами. По крайній мірі, він відмовився навіть представити свій жетончик, що і вас теж не видно.
Так як у вас.
Не видно? Та то просто жилетку першу одів.
Не видно. Ну, він має бути на видному місці.
Тут нема різниці. Ну, я поставлю, то не, я думаю, що не є проблема.
Ваш інспектор відмовився, це вже є порушення. Ні, ну в даному випадку ні.
А, ми поставили, а він не поставив. І посвідчення не показав.
А він не поставив. Це трошки некоректно.
Показати вам посвідчення?
Не треба. Ми вам віримо, що ви інспектор.
Маємо на увазі, колега ваш не показав, це вже є порушення.
Да.
Тому ми хочемо розібратися в даній ситуації.
А що було?
Я запишу книгу, а книгу прочитають і зроблять відповідь.
Книгу скарг і пропозиції нам.
На мою скаргу.
Зроблять висновки собі і відпишуться в книзі, і все, тут немає нічого такого.
А я перевірю. Да, я перевірю відповідь і все. Якщо треба буде, я надам відеодоказ.
Обідали вас словесно, оскорбили вас, або щось.
Да. Да,
Так ви скажіть, ну так
Ну, по відео було зневажливе ставлення до громадянина України. Плюс на вимогу, Віталій, плюс на вимогу громадянина України інспектор відмовився предоставити служебний жетончик.
мене витолкали з вашого поста, я зайшов. Да. І посвідчення.
Ну і посвідчення. Тобто це є грубе порушення закону.
Згідно статті 5.
буває.
Буває.
Ну, якщо чесно, якщо він знає, що є така у нас книжка, то він вам надасть.
Давайте. Давайте пройдемо.
Бо я, наприклад, вам книгу скарг і пропозицій не дам.
Але ви знаєте, що у вас нема книги?
Це таке, якби сте прийшли як у бар, дайте
На любому адмінбудинку і
<laughs> Дивіться, а для
меню.
посту є книга скарг і пропозицій, у якій громадяни України вносять свої побажання, скарги і т.д.
чого вона вам та книга скарг пропозицій?
і т.п., яку ви зобов'язані на за відмову з книги скарг.
Я нараз сказав.
Викликаємо слідчу оперативну відмову надати.
Я не відмовляюся, в мене немає, я в наряді.
Ви відмовилися на камеру.
Я в наряді, я тобі не можу дати, Рома. Я знаходжуся на патрулюванні. Моя дорога, все, я.
Ну ви тут зараз знаходитесь.
Ну чекай, знаєш, що ми зробимо? Давайте. Інспектор ся представить.
І ще раз представлюся вам, нате.
Хто?
Я вам ще представлю, якщо треба. Нате.
Ну, можете так, ми.
Нате, тримайте.
Так, Логін Олександр Михайлович.
Так. Так, звичайно.
Логін. Ви відмовляєтеся надати нам книгу скарг та пропозицій.
У мене в наряді нема книги скарг.
Ну, на він будинку є?
В адмінбудинку є. Там є відповідальна особа до того, яка відноситься, яка може надати вам.
Так. Це відповідальна особа, так?
Я знаходжуся в наряді. Так. Він не відповідальний, він зі мною в наряді.
Да? <laughs>
Просто книгу скарг ще раз.
Дайте книгу скарг та пропозицій.
Представтеся, будь ласка.
Будь ласка.
Так, то. Штиль Анатолій Іванович, інспектор ДПС.
Анатолій Іванович.
Ви теж відмовляєтеся надати книгу скарг?
Я вам не відмовляюся. Адмінбудинок знаходиться на нижніх воротах. Тут ми наряд, ми тут не можемо вам дати книгу скарг.
Вона у вас є.
Розумієте?
На вас є, але ви не можете її дати, правильно зрозуміло?
Ми знаходимося на видрізку дороги, а от, будь ласка, на стаціонарний пост, там є відповідальний на то, він вам предоставить книгу скарг.
Все, записав, щоб тінь добре
Що?
Ну, давай так тоді без розписі.
падала.
Ні, з розписю треба.
З розписю?
Так, звісно.
Подивися, розписатися.
Тут хоч де вверху. Інспектор прийняв чи як?
Я кажу вам чесно, ви самі усугубляєте мною ці питання. Ну, це зробити ми вже поїхали, все питання, у нас все нормально. ВиталиК резко знімати.
Да, спишку. Добре було видно.